Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. На Вінниччині відбулося засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Вінницькій обласній військовій адміністрації, на якому розглянули питання необхідності посилення заходів з профілактики захворювання тварин на сказ. Зокрема, було прийнято рішення про штучне регулювання шкідливих хижаків. Про те, як це відбуватиметься та які тварини підлягають штучному регулюванню, говоритимемо із заступником начальника відділу мисливського господарства, полювання та рекреації Центрально-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства Валентином Пастухом. Вітаю, пане Валентине, в нашій студії.
Доброго дня, пані Оля.
Тож, профілактика захворювання тварин на сказ. Тварин, оскільки ви представник мисливського господарства, я так розумію, що це тварини дикі. Які це заходи профілактичні?
Ну, <clears throat> дивіться, насамперед хотів би почати нашу розмову і навести конкретні цифри по чисельності лисиці в наших мисливських угіддях в області. Так, наприклад, у 2022 році по обліках чисельність становила 3551 голова. А за рік, коли не було полювання, в 2023 році чисельність була по обліках 5167 голів, що на 1616 особин більше. От, тобто на 1 тисячу гектар чисельність становить 2,5 голови, при рекомендованих санітарних нормах 0,5-1, тобто перевищує норму декілька разів. <clears throat> Чому саме мова йде за лисицю?
Так, чому ми так почали просто про сказ із лисицею?
Ну, якби, да, основний переносчик в наших умовах сказу, тому що дуже велика її чисельність, здатність оселятися біля населених пунктів, а то й безпосередньо в самих населених пунктах, то в закинутих будівлях тощо призводить до частих контактів лисиці з домашніми тваринами, а у випадку захворювання безпосередньо і з людьми. Тому це все робить її основним переносчиком вірусу сказу.
Ну, тобто, якщо господарі в лисиці відбили курочку, то їсти її вже не треба.
Іменно лисицю. Да, звичайно, тому що через слину передається цей вірус, десь попадає на поранення, не кажучи вже внутрішні органи, і це викликає захворювання на сказ.
Про захворювання на сказ ми будемо сьогодні говорити про захворювання на сказ, власне, у диких тварин, про те, як вони передаються, але мусимо сказати і про захворювання на сказ у тварин домашніх, які цю хворобу передають людині, а для людини ця хвороба смертельна, і про це ми теж поговоримо. Оскільки ветеринарна служба так і не вийшла на зв'язок, і важко <laughs> було з ними зв'язатися, я наведу факти, які є на сайті Вінницької держпродспоживслужби, про те, що за 8 місяців нинішнього року на Вінниччині сказ лабораторно підтверджено у 78 тварин. Це в 2,5 рази більше, ніж за аналогічний період минулого року, коли було зареєстровано 33 випадки сказу тварин. Вогнища сказу серед тварин у 2023 році реєструвалися у всіх районах нашої області. Наприклад, у Гайсинському районі це 21 випадок, у Вінницькому 19 випадків, в тому числі один випадок в місті Вінниця, і тоді сказом хворів кіт в Вінниці. В Тульчинському районі це 15 випадків, у Жмеринському 12, Могилів-Подільському 7 та на території Хмільницького району 4 випадки. Також захворювання на сказ в 2023 році реєструвалося у 28 собак, у 37 котів, в 12 лисиць та навіть в однієї корови. І про те, що для того, аби вберегти свою тварину від сказу, її треба обов'язково, обов'язково щорічно вакцинувати, незважаючи на те, чи ця тварина контактує з дикими чи бездомними іншими тваринами, чи не контактує, тому що от на сайтах я читала про те, що навіть в квартиру до звичайної тварини, яка ніколи не виходить за межі квартири, може прийти сказ, який людина приносить на своєму одязі чи взутті. Це може бути слина тварин заражених, а своя тваринка вдома десь вдарилася, пошкрябалася, пошкодилися ясна, особливо якщо тварина на сухому кормі, ясна часто травмуються. І от так сказ може прийти, от як випадок, один випадок у місті Вінниця, сказ у кота. Про те, що ця хвороба може передаватися людині, і для людини вона є летальною, розповіла лікар-епідеміолог відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Галина Шестопалько. Вона, власне, відповіла на запитання, яким чином до людини може потрапити вірус сказу.
Людина може заразитися через пошкоджену шкіру, тобто це може бути укус, подряпина або ослинення хворою на сказ твариною. І при цьому інкубаційний період може тривати від тижня і навіть до року.
А як проявляється сказ? Що людину починає турбувати?
З самого початку людину турбує слабкість загальна, в неї може підвищитись температура, можливе незначне пощіпування укусу.
З таких уже серйозніших симптомів це гідрофобія, тобто боязнь води, боязнь світла, людина боїться шуму, в неї відбувається нервове збудження. І з таких важких симптомів це параліч, який призводить до смерті.
Тобто сказ може призводити до летальних випадків?
Сказ летальний у 100% випадків. Сказ людини летальний 100%.
І ліків від нього немає?
Ні, ліків від сказу немає. І можливі тільки щеплення, які надаються при випадку укушення чи царапини. Є перша допомога, яку може отримати людина, тобто зразу ретельно промити рану проточною водою і особливо уважно, що треба використовувати господарське мило для цього. Ретельно промити рану, обробити її антисептиком, накласти пов'язку асептичну і негайно звернутися до лікаря. Є спеціальний є лікар в кожній лікарні, рабіолог, який призначає курс щеплень. Це єдине таке, можна сказати, заходи, які ще можуть людину спасти. Лікування немає.
Отже, одразу після укусу бездомною твариною чи своєю твариною домашньою, яка почала поводитися якось не так, як поводилася завжди, обов'язково треба звернутися в лікарню і пройти курс щеплення від сказу. Правильно я розумію?
Обов'язково, обов'язково людина повинна зразу сама звернутися до лікаря через швидку допомогу, прийти в лікарню сама і повідомити про це лікарю. Наразі у Вінницькій області доступні дві види вакцини – це Індіраб і Рабівак. Кожна з цих вакцин має свою схему вакцинації, але загалом це 5 щеплень. Лікар уже на місці вирішує, якою вакциною вакцинувати, і далі вже людина консультується тільки з лікарем.
А взагалі на Вінниччині є випадки сказу серед людей? Можливо, за останнє півріччя чи навіть за останні роки?
Дивіться, на жаль, на сьогоднішній день в Вінницькій області у нас зареєстрований випадок підозри на сказ у людини. Це чоловік з Могилів-Подільського району. Його вкусив домашній нещеплений кіт.
Ну, власне, ще одне підтвердження того, що домашніх тварин потрібно вакцинувати, оскільки, до речі, домашні тварини від сказу теж не можна їх вилікувати, вони гинуть. Отже, <clears throat> пане Валентине, на оцій протиепізоотичній комісії було прийнято рішення про санітарний відстріл лисиць, починаючи із жовтня. Чому саме з жовтня? Адже випадки сказу збільшуються уже зараз, уже сьогодні.
<clears throat> Постараюсь вам пояснити. Да, дійсно, 16 серпня цього року відбулося засідання Державної надзвичайної протиепідемічної комісії при Вінницькій обласній адміністрації, де було прийнято рішення про посилення заходів профілактики щодо захворювання тварин на сказ. Одним із пунктів рішення є вимога до користувачів мисливських угідь створення бригад для зменшення чисельності лисиці до встановлених норм.
Термін виконання був встановлений з жовтня місяця. Це насамперед зумовлено технікою безпеки. Адже в бригади по відстрілу лисиць залучаються мисливці і використовуватиметься вогнепальна зброя. Тому, враховуючи кліматичні умови області, приблизно можна передбачити, що в жовтні місяці опаде листя, сохне трав'яний покрив, що збільшить видимість та покращить і результати полювання, і зменшить ризики для учасників бригад, які будуть займатися, виконувати ці заходи. І однозначно зменшиться кількість населення, яка може перебувати в цей час на природі, в сільгоспугіддях, де виконувати там свої сільгоспроботи, що також зменшить ризики.
По гриби, думаєте, менше будуть ходити?
Надіємося, що буде так. Тому було прийнято ось таке рішення до жовтня місяця заходи не проводити.
До речі, про бригади. Ви кажете, що будуть мисливці. Це люди, яким видані дозволи, чи це мисливці-любителі, чи це працівники мисливського господарства. Хто ці люди?
Значить, <clears throat> порядок видачі дозволів прописаний в статті 33 Закону України про мисливське господарство та полювання. Тобто дозвола на відстріл хижих та шкідливих тварин будуть видаватися Центрально-Західним міжрегіональним управлінням лісового та мисливського господарства. Також там вказано, що це буде робитися за письмовою заявкою користувача мисливських угідь, де в додатку мають бути вказані всі члени бригади, тобто мисливці і визначений старший, який буде відповідати за техніку безпеки і на якого буде виписаний цей дозвіл.
А хтось з мисливського господарства буде слідкувати, щоби, крім лисиць, випадково не відстрілювали там ще когось, зайців, наприклад?
Зараз, пані Олю. Старшими цих бригад можуть бути тільки штатні працівники користувачів мисливських угідь, тобто мисливствознавці, єгеря, якщо брати УТМР, це голови районних організацій УТМР, які і будуть здійснювати безпосередньо контроль і організацію проведення цих заходів.
Угу. Ну,
От. Хотів би ще додати, що оскільки в області діє наказ начальника обласної військової адміністрації від 28 березня про встановлення заборони на відвідування лісів населенням номер 210, регулювання чисельності буде проводитися тільки на інших землях, не на землях лісового фонду, тобто сільгоспугіддя, землі запасу, пасовища та інші. В лісі ці заходи проводитися не будуть, тому що це буде порушенням розпорядження начальника ОВА.
і, до речі, наскільки я знаю, з початком повномасштабного вторгнення через військовий стан було взагалі заборонено полювання і мисливство, так?
Так, тому і на ДНПК прийнято це рішення про обмежену видачу цих дозволів, що якимось чином привести чисельність лисиці до встановлених санітарних норм, тобто 0,5 одна голова на 1000 гектар.
Угу.
Тому що на даний час Цим займається тільки єгерська служба та мисливствознавці, але, як показує практика, цих людей недостатньо, щоб зменшити чисельність лисиці у угіддях області.
А до речі, от як будуть знати, яку лисицю можна відстрілювати? Якось будуть дивитися за її поведінкою, чи скільки лисиць, от, ну, я не знаю, чи мисливці знають, що на оцих 20 квадратних метрах є там 5 лисиць, з яких 3 треба пристрелити.
Ну, так вибрати просто хворих лисиць буде нереально, тому будуть відстрілюватися всі лисиці, і всі вони добуті таким
Угу.
чином будуть доставлені до місцевих державних установ ветеринарної медицини, де вже фахівці будуть проводити ці дослідження на сказ.
Угу. Ну і останнє питання. Я знаю, що для диких тварин використовують, для вакцинації диких тварин використовують такі приманки з вакциною, розкладаючи їх там на перехрестях, на місцях, де от єгеря знають, що вони там ходять, що це маршрути оцих диких тварин, і на цих маршрутах викладають приманки з вакциною. Взагалі це ефективно, вони їдять їх?
Да, це більш ефективно, тому що <clears throat> раніше у мирний час з метою профілактики захворювання на сказ приманки з вакциною розповсюджувалися з використанням малої авіації. От. Зараз під час воєнного стану це неможливо використовувати авіацію, тому приманки будуть розповсюджуватися шляхом наземного розподілу. Це більш, звичайно, ефективно, тому що єгеря кваліфіковані, які будуть залучені до розповсюдження цих приманок, вони краще знають місця знаходження лисиці, де їхня щільність більша, тому що лисиця не рівномірно розповсюджена по території області, а знаходиться в певних конкретних місцях, де є кращі кормові та захисні умови. От тому метод наземного розкладання цих приманок, звичайно, ефективніший, ніж за використання авіації.
Ну, але все одно, навіть якщо кількість випадків сказу серед диких тварин, зокрема серед лисиць, буде зменшуватися, все одно потрібен санітарний відстріл.
Так, звичайно.
Ну, на жаль.
Це, на жаль, це необхідно в даних умовах.
Що ж, нагадаю, ви слухали програму «З перших уст». Ми говорили про сказ, який нині шириться територією Вінниччини. У зоні ризику як тварини, так і люди. Єдиним захистом від сказу є вакцинація. Мисливське господарство застосовує превентивні заходи, до яких, зокрема, відноситься санітарний відстріл лисиць. Про це сьогодні розповів заступник начальника відділу мисливського господарства, полювання та рекреації Центрально-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства Валентин Пастух. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.